Перший день був жах, тому що я працювала, поїхала до праці, працюю в Кириківці, поїхала до праці потягом. Люди вже обговорювали цю подію, але я не вірила. Це було п'ять тридцять ранку. І коли вже я приїхала туди, я побачила потяг, який їхав, ну потім нам сказали, він їхав на Охтирку, там були танки і військові. І коли я пішла вже до праці, я почула вибухи, сильні вибухи. Мені телефонували з дому, говорили, що це Харків, але Харків далеко. І я зрозуміла, що це десь ближче. Начальник мій керівник сказав, щоб я залишалася на праці. Я дві години ще там пробула, а потім зателефонувала в Писарівку, де мені повідомили, що танки вже давно проїхали і потрібно втікати. Ну, а в місті вже приїхала, вже тут був жах, вже були тут танки, тобто я перших, мабуть, мабуть, не добачила, як вони пройшли. Ну, був жах, було страшно, бомбили. У мене двоє діток зі мною були, мої внучата. Вони теж дуже були злякані, бо їхня мама була за кордоном, її не було. Мої внучата знають, коли летить касетна бомба, вони знають цей звук. Вони знають, коли, що літак, коли він прилетів, він робить е, дві або три, ну, викидає ці бомби. Вони це знають, вони знають, що він ось, е, якщо він полетів, то хвилин сорок він знову появиться. Тобто це було жах. Дякую Рінату Ахметову, він, я багато чула. У мене одна онучка хворіє, і там теж ми думали туди відправити її в лікарню. Ну, так трапилось, що вони вже за кордоном, тепер вона там лікується, все добре. Але я чула, скільки добрих справ робить цей чоловік. Він молодець, побільше б нам таких, звичайно, от, добрих, порядних людей, який, ну, багато, великий внесок робить для нашої країни, для всіх, ну, для простого люду, дійсно для простого люду. Він молодець, дякую.